Будинок профспілок спробують відбудувати. За попередніми підрахунками, та це потрібно 100 мільйонів гривень. За місяць обіцяють мати остаточні результати експертиз і необхідні підрахунки. Наразі до роботи залучили Київпроект. Саме він зводив центральний офіс профспілок 34 роки тому. Попередній огляд свідчить, відремонтувати приміщення можливо, бо опорні конструкції збереглися. Зараз із будівлі виносять вцілілі речі. Таких там майже не лишилось. Кабінети, які не згоріли, розграбовані. Вцілів лише архів, який був в підвальному приміщенні. Всі інші, зокрема, де базувався штаб національного спротиву, зруйновано вщент. Грошей на відбудову у Федерації профспілок немає. Сподіваються, що до відтворення будівлі залучать громадські організації і державу. У ніч проти 19 лютого, нагадаю, під час найзапекліших протистоянь на Майдані Незалежності силовики підпалили будинок профспілок. Всередині живцем згоріло кілька людей.
Якщо подивитися на конструкції, зокрема там конструкції алюмінієві і металеві або сейфи, то при горінні температури, якщо б це було б, запалили папір, який там був, ну як зазвичай в робочих кабінетах, чи, скажімо, меблі, то такої температури не дають ці джерела пожежі для того, щоб спалити, розплавити сейф. Очевидно, застосовувалися якісь ще спецзасоби.
Хто це спалив, нехай це ремонтує. Спалив це Беркут. І нехай вони це ремонтують.
Поставити меморіальна стіна, нехай буде, щоб квіти, можливо, залишити там якісь оці колеса, як історичне, але треба реставрувати.